Доброго усім дня! Я знаю, що зараз дуже модно вегетаріанство, але я особисто без м'яса не можу жити, бо я без нього просто не наїдаюся і мені воно потрібне для того, щоб розвивалася м'язова маса і для того, щоб я себе відчувала здоровою та сильною. З усіх видів м'яса мені найбільше подобається яловичина, бо вона не дуже жирна і дуже смачна, і дуже корисна для нашої кровотворної системи. Але коли готуєш яловичину, вона ж завжди якась жорстка і несмачна. От сьогодні я вам розкажу свій секрет, як зробити її соковитою та такою, щоб вона просто танула в роті. Це дуже просто. Спочатку ми поріжемо м'ясо такими товстенькими шматочками. Попередньо м'ясо треба вимити та висушити. Це треба для того, щоб воно найкраще обсмажувалося. Порізали м'ясо, розкладаємо так його на дощечці. Тепер нам треба його трошки присипати сіллю і чорним перцем. Коли будемо смажити, перець трошки підгорить і дасть нам аромат димка, майже як на грилі. Розтираємо наші спеції по м'ясу і перегортаємо шматочки на інший бік. Повторюємо те ж саме. Сіль. Натерли м'ясо спеціями, а зараз ми перейдемо до приготування. Тепер ми будемо смажити м'ясо. Дуже важливо перед цим дуже добре розігріти сковороду. Вмикаємо та розігріваємо сковороду. Сковорода вже достатньо гаряча, ми покладемо на неї наше сливочне масло і потім на ньому будемо смажити наше м'ясо. Розподіляємо масло по всій сковороді і коли воно вже розтануло, зверху викладаємо м'ясо. Головне для того, щоб була апетитна скоринка, щоб між шматочками було достатньо місця. М'ясо будемо смажити на кожному боці по дві-три хвилинки і перевертати, а також поливати маслом розтопленим зверху. Ось так.
Це нам потрібно для того, щоб м'ясо було ніжним та соковитим. Перегортаємо м'ясо останній разочок. Потім, після того, як ми його підсмажимо, ми його викладемо обов'язково на дерев'яну дощечку десь на десять хвилин подихати. Це потрібно для того, щоб сік з м'яса рівномірно розподілився по всьому шматочку, а зайвий сік вийшов. М'ясо у нас фактично готово. Зараз ми його знімемо з вогня та перекладемо на дерев'яну дощечку відпочити. І поки наше м'ясо відпочиває, ми не вимикаємо вогонь. Із заморожених овочів та гранатового соку ми зробимо соус для нашого м'яса. Овочі пересипаємо, даємо їм буквально хвилинку, щоб вони розморозилися. І потім обережно додаємо гранатовий сік або червоне вино, кому як більше подобається. Я пробувала і так, і так. Мені все подобалося. Зараз треба, щоб сік трошки википів та загустів. Це і буде наш соус до м'яса. Наш соус готовий, можемо його вимкнути. І тепер нам залишилося тільки добре сервірувати наше м'ясо. Для цього ми зовсім трошки соусу покладемо на тарілочку. Візьмемо більш рідкого. І ось так. Тепер ми візьмемо декілька листочків руколи, покладемо всерединку, а згори ми покладемо м'ясо. Зробимо ось так. Обріжемо краєчки, для того, щоб було видно, як у нас красиво всередині. Ось і ще другий шматочок. А зараз згори додамо ще трошки овочів. Ось так. Візьмемо трошки соуса і покладемо згори.
Не обов'язково, щоб усе було симетрично. Ми ж робимо шедевр. Прикрашаємо свіжою зеленню. І все готово, можна смакувати смачно, поживно, ніжно і дуже-дуже незвичайно. Смачненького! Нам знадобиться невеличкий шматок яловичини, найкраще тазостегнова частина, трошки масла. Візьмемо ще десь половинку бокалу гранатового соку або можна замінити на червоне вино, суміш заморожених овочів, сіль, чорний перець та трошки зелені для подачі.